Всім привіт! Мене звати Гончаров Олександр, я продакт-менеджер компанії «ХІМЛАБОРРЕАКТИВ». Сьогодні ми приїхали на сирзавод до міста Пирятин з пусконаладкою такого чудового пристрою, як металодетектор від компанії Sesotec. Їх вироби відповідають всім вимогам європейської якості, та вони завжди готові братися за цікаві, доволі таки складні проекти, які можна реалізувати за допомогою їх приладів.
Доброго дня! Я головний інженер Волок Станіслав Анатолійович підприємства ТОВ «Пирятинський сирзавод». Як ми всі знаємо, що ми всі йдемо в Європу і є такі вимоги, як ІСО і ХАСП. Згідно цих вимог ми повинні мати безпечну продукцію. Однією з вимог для безпечності продукції це є металодетектор, за допомогою якого ми маємо можливість виявляти домішки як металів, так і не металів у продукції, яку ми випускаємо. Щоб придбати металодетектор у компанії ХЛР, ми прийшли наступним чином. Було запрошено декілька компаній, але компанія ХЛР саме прискіпливо до підбору, вимоги в них самі були конкретні, ну і запропоновані умови по оплаті теж були самі правильні. Використали вже у виробництві, задоволені.
Наша компанія надала повний спектр обслуговування, закрила всі аспекти від початку і до закінчення і поставки продукції нашої.
З фірмою ХЛР нас пов'язують вже довготривалі відносини. Дуже багато поставлено на підприємство лабораторного обладнання, іншого обладнання. На прикладі металодетектора то був поставлений достроково згідно договору.
Починається все з того, що наші спеціалісти приїжджають на підприємство і розробляють план майбутнього технічного завдання. Далі у нас йде створення технічного завдання та позгодження всіх аспектів технічного завдання з замовником. Після цього наше технічне завдання направляється до Німеччини, саме виробнику, щоб виробник відтворив ті умови, які будуть на заводі, щоб виробник поекспериментував з продукцією, яка буде на заводі, і сказав нам, дав заключення, як буде працювати наш металодетектор, чи закриє він усі задачі, які потрібні замовнику.
За допомогою металодетектора ми можемо виявляти різні домішки предметів, що впливає на безпечність продукції.
В даному випадку досліджуваний продукт – це мішки з сухим молоком. У Німеччині дослідили можливості мінімального зразку металу, який буде знаходитись у мішку сухого молока вагою 25 кг. Тобто головне, коли ми підбираємо металодетектор під певну задачу, це виявити, який саме буде продукт. Розміри продукту, ширина, висота, довжина, консистенція продукту, упаковка продукту. Це все дуже сильно впливає на те, яку конфігурацію металодетектора потрібно вибрати, яку катушку сюди поставити. Тобто кожен металодетектор по-своєму унікальний, тому що він підбирається саме під певну задачу. Ці металодетектори також являються не тільки унікальним, але ще й універсальним пристроєм, бо він може конфігуруватись і переналаштовуватись під інші продукти. І він так само почне знаходити метали у новій продукції. Фінальною стадією нашого проєкту це була пусконаладка металодетектора та навчання спеціалістів заводу, як обслуговувати металодетектор, як створювати нові продукти, як знімати помилки з металодетектора по металу, як користуватися журналом, як додавати нових користувачів в металодетектор. Тобто Нашою компанією був проведений повний спектр навчання працівників на даному підприємстві.
Сервісні інженера віднеслися до своєї роботи дуже відповідально. Металодетектор був встановлений вчасно, в короткий термін, запущений в роботу. Всі працівники цеху, які проходили навчання, начальник цеху, керівництво заводу довольні даною продукцією.
Наша компанія не боїться складних завдань та завжди рада допомогти з унікальними проектами, підтримати розробці нових якихось цікавих ідей, цікавих ноу-хау. І, звісно, що наші спеціалісти завжди зможуть допомогти вам і встановити ось такі чудові пристрої на ваших підприємствах.